Отже, дорогі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про водойми, місця, де зберігається вода. Це можуть бути моря, річки, озера і навіть струмки. Вода є надзвичайно важливою для нас і для нашої планети. Давайте ж розглянемо кожен тип водойми більш детально. Моря є великими водними просторами, що оточені сушею. Вони мають солону воду, яка не підходить для пиття. У морях живуть різноманітні морські тварини. Це восьминоги, дельфіни та кити. Моря впливають на клімат та погодні умови, і вони важливі для регуляції температури на землі. Річки. Річки – це потоки прісної води, які течуть від джерел і виливаються в моря, озера або інші річки. Вони є важливим забезпеченням водою рослин, тварин і людей. Річки часто використовуються для виробництва електроенергії та транспортування товарів. Озера. Озера – це стоячі водойми, які зазвичай мають прісну воду. Вони є домівками для багатьох видів риб, жаб, черепах та інших водяних істот. Люди також використовують озера для водних видів спорту, відпочинку та риболовлі. Ці водойми грають важливу роль у природі та житті на планеті. І ми повинні дбати про них, щоб забезпечити їхнє збереження для майбутніх поколінь.